Прикарпатці провели додому дітей військовослужбовців з Херсонської області, які гостювали на Івано-Франківщині. 87 школярів із півдня від 10 до 16 років протягом 10 днів жили в сім'ях простих прикарпатців, вивчали звичаї та традиції нашого краю, брали активну участь у багатьох заходах, організованих спеціально до їхнього приїзду.
Звозили карпатським трамваєм в гори. В той час у нас проходив чемпіонат України по водному туризму, щоб діти мали можливість подивитися на сплав на катамаранах і байдарках. Звозили в Гошівський монастир, показали скелі Довбуша, дали можливість дітям пройти по скелях, звичайно, забезпечивши безпеку. Навчили танцювати прикарпатські танці, майстер-клас. Оксана Судул у нас є керівник танцювального ансамблю. Показали музей Бойківщина, де розказали про Бойківський край.
І це далеко не весь перелік цікавих заходів, які гості з Херсонщини відвідали на західноукраїнських вакаціях.
Діти мали змогу ознайомитися з культурною спадщиною Гуцульщини, пізнали дуже багато традицій, народних обрядів, звичаїв місцевих, ознайомилися з традиційними народними ремеслами, таке як і писанкарство, і різблярство, і виготовлення ліжників. Мали змогу самі навіть долучитися до процесу виготовлення.
Юні гості з Херсонщини везуть додому сувеніри, а також море гарних вражень та спогадів про теплий прийом на Прикарпатті.
Тут так красиво, тут такі привітні люди.
Ти знайшла, можливо, друзів тут собі?
Звісно, мене прийняла така гарна сім'я, що мені здавалося, мов би я просто з дому приїхала додому.
Проект, який єднає схід і захід, не закінчиться, допоки в Україні живуть гостинні і привітні люди, готові приймати у власних домівках своїх співгромадян з інших регіонів.
Хочу подякувати всім сім'ям з трьох районів Івано-Франківщини, які приймали в себе вдома діток в цей такий непростий наш час зараз. Але я знаю, що діти задоволені, всі були в теплі, були обігріті не тільки теплом, але й теплом сердець наших краян. Тому дякую всім тим мешканцям Долинського району, Косівського та Богородчанського.
У рамках співпраці Івано-Франківської та Херсонської областей діти учасників АТО з Прикарпаття проведуть на узбережжі Чорного моря 10 днів літніх канікул.